Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Передумови бунту. Останній провал, пише телеграм-канал Генерал СВР. Після провалу останнього наступу, в якому, за оцінками аналітиків, загинуло понад 80 тисяч окупантів і втрачено десятки одиниць бронетехніки, ситуація всередині армії РФ вийшла з-під контролю. Залужний попереджав, що так буде, та давав рекомендації Сирському щодо такого розвитку подій. Аналітики генерали працюють, командири відкрито заявляють про неможливість реалізації плану президента, частина відмовляється від штурмів, а в штабах саботаж. Ми більше не хочемо класти людей за ілюзії Кремля, нібито фрагмент внутрішнього листа, перехопленого розвідкою. Літній наступ стане ще більшим провалом. Патрушев рушій внутрішнього перевороту, секретар Ради безпеки РФ із своєю мережею в ФСБ, ВКС і внутрішній охороні готує арешт Путіна під виглядом тимчасової передачі влади. Контракти з КНР і США підтверджують, що Захід мовчки підтримує сценарій, якщо це призведе до заморожування війни. Силовики з внутрішнього ядра вже відвели частину охорони від резиденції в Новоогарьово, сигнал готовності діяти. Військові частини змінюють напрям не на Донбас, а на Москву. Два мотострілецькі дивізії з Підмосков'я і Воронежа відмовились їхати на південь. Замість цього повернулися до базування поблизу столиці з явним контролем над логістикою. У Москві розпочалась панічна евакуація частини високопосадовців. Деякі міністри не з'являються на робочих місцях. Армія розвертається не на Київ, вона розвертається на Кремль, пишуть незалежні військові блогери. Що далі? Варіанти розвитку. Перше – арешт Путіна з медичних причин чи заради стабільності. Друге – тимчасовий уряд при Патрушеві, оголошення національного діалогу, переговори з Заходом. Третя спроба втечі Путіна до Білорусі, КНДР або ізоляція в одному із бункерів. Четверте – ймовірне розділення армії, лоялісти проти прихильників перевороту. Коли армія розвертається, це вже не наказ, це кінець диктатури. Сили, що ще вчора слухались Кремля, сьогодні бачать, що війна програна, а жити хочеться. І в цьому світі навіть Патрушев не ворог, а інструмент зупинки безумства, бо коли марш іде не на Київ, а на Кремль, це вже не війна, це вирок. В той же час телеграм-канал Топор Помсти пише: наступна реакція світу повинна бути миттєва і безжальна. А ось що мають зробити. США оголошують повне ембарго на будь-які фінансові операції з Росією, що фантастика. Німеччина заморожує активи від російських банків і вперше майна приватних осіб. Франція офіційно визнає дії РФ як держтероризм. Китай мовчить, але через 48 годин закриває три спільні проекти в Сибіру. Тим часом прямо зараз у Москві починається злам. За лаштунками Кремля кипить генерали ЗС РФ, зокрема керівники з Західного і Південного округів відкрито виступають проти подальших ракетних ударів. Один із них, генерал Лапін, заявляє в закритому листі: ми програли стратегічно, продовження злочин проти Росії. Олігархи, втративши мільярди, більше не бояться. Група Лужкова-Абрамова подає через треті країни сигнал з Заходу, готові до зміни влади, але з гарантіями. В Луб'янці з'являється новий термін – план керованої капітуляції. Путін у пастці, він сам, Шойгу у відставці, Патрушев дистанційований, найближче оточення розколоте.
Іноземні ЗМІ публікують запис перехопленої розмови, де один з найближчих радників каже: якщо він не піде, ми його винесемо, звільнення або винесення. Якщо все піде по позитивному для України сценарію, то російські війська отримають наказ відступати, залишити Запоріжжя і Донбас. В Херсоні і Маріуполі з'являться перші українські підрозділи. Український прапор знову піднімають над Азовським узбережжям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.